Триває тисяча двісті другий день повномасштабної російсько-української війни. В ефірі телеканалу «Рада». Час новин про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Важка ніч для Рівненщини. Область зазнала потужного повітряного удару ворога. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Коваль, одну людину поранено. На місці влучань уламків працюють профільні служби. Остаточні наслідки атаки уточнюються. Дев'ятеро людей постраждали на Сумщині. Окупанти обстріляли Есманську та Недригайлівську громаду. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Згоріло п'ять приватних будинків та господарча будівля. На Сумщині загинув заслужений артист України, соліст Одеської національної опери Владислав Горай. Трагедія сталася восьмого червня. Як повідомили в Одеській національній опері, співак перебував там з волонтерською місією. Ворог обстріляв Запоріжжя дронами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждав чоловік. Він отримав поранення середнього ступеня тяжкості. Його госпіталізували. На передовій щоденні бої, а в тилу щоденні збори. В Україні створили нову платформу, яка дозволяє немедійним бригадам самостійно відкривати збори на найнеобхідніше – від дронів до РЕБ-систем. І звертати на це увагу громадськості – блогерів, волонтерів та музикантів. Протягом усього сюжету у вас буде можливість долучитися до одного з таких зборів на новій платформі. А детальніше про те, як працює команда, знає Руслана Сушко.
Попри повномасштабну війну, не всі бойові підрозділи мають гучні назви чи медійну підтримку. Саме для них створили платформу «Центр прямої допомоги «Перемога», щоб найнеобхідніше не залежало від кількості підписників.
Ми вирішили, що чому б не зробити рішення, в якому просто створюються єдині банки для всіх немедійних підрозділів, і хтось буде ці банки просувати. Блогери, ми запускаємо рекламу самостійно, тобто ми звертаємося до каналів, ми майже скрізь, для того, щоб підрозділи знали, що вони можуть звернутися. Поки вони воюють, ми за них закриємо запит на вкрай необхідні речі.
Працює це просто. Військові переходять на сайт, звертаються до менеджера, заповнюють анкету і записують відеозвернення. У відкритому доступі видно, скільки зібрано і що ще потрібно.
Більшість – це БПЛА, але трішки нестандартна під задачі. Що у хлопців є різний тип задач, і деякі засоби в них не вистачає. Це наземні станції, це реби.
Платформа акумулює запити з передової. Гімлі каже, найчастіше збирають на техніку, а вона завжди потрібна на вчора.
Деякі збори, вони мають актуальність не таку, що типу, давайте там за рік зберемо. Вони нагайні, тобто от тут зараз треба і все. І без цього вони будуть працювати, але будуть більше ризикувати життям, менш ефективно виконувати ту задачу, яку їм ставлять.
І додає, у цьому проєкті головне не суми, а системність, бо навіть гроші за чашку кави можуть врятувати життя.
Тут більш питання, а Наскільки люди цінують чуже життя. Якщо ти його цінуєш і вважаєш, що навіть там десять відсотків зниження ризику варто тих там п'ятдесяти гривень, які ти скинеш, то закидай. Якщо кожен хоча б буде там іноді там чашку кави відставив, задонатив пацанам, ну там завтра взяв, то це великі кошти, які закриють багато потреб.
Співзасновники проєкту переважно військові, тож як ніхто знають, наскільки навіть один закритий збір може змінити становище на фронті.
Закупили РЕБ, хлопці поставили, і на першому виїзді РЕБ врятував повністю екіпаж. І це командир мені дзвонить і такий радісний, каже: командир, я кажу, що, що трапилось? Нічого, РЕБ спас хлопців. І це прям, да, на, тупо надихало настільки, що ми почали далі розвиватися.
Зараз Алекс просить підтримати п'ятдесят четверту бригаду, батальйон безпілотних систем «Небесна кара».
Які збирають на Укроптер. Це комплекс українського виробництва, який може використовуватися як бомбер, як ретранслятор, як доставщик вантажу якогось провізії хлопцям на передовій позиції.
Військовий каже, це не тільки посилить ефективність батальйону, а врівноважить сили, попри перевагу ворога в артилерії.
Якщо це буде бомбер, то це великий мультироторний комплекс, який може на там, доволі таку значну дистанцію, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів, занести двадцять кілограмів вибухівки. А якщо двадцять кілограмів вибухівки падає на тебе зверху, то, я думаю, буде непереливки ворогу.
Закривають збори усіма можливими способами. Припускають, допомога буде потрібна ще довго.
Ми вже різними способами. Емоції, добрі справи, погані справи, не знаю, які ми ще, концерти, які ми ще таки не були. Ну, потрібно буде в цирку виступати, будемо виступати, але нам, нам потрібно воювати і відбивати штурми. На жаль, вони інтенсивні.
Щоб залучити більше донатів, створили навіть мобільну гру «Бойовий хрущ», яка теж є платформою для прямих донатів. Невдовзі вона буде у вільному доступі.
Ідея гри наступна. Маленький жучок, хрущ, летить мимо різних ворогів. Там, я скину вам подивитись, які. Він збирає монетки. Як тільки у нього зібралося там певна кількість монеток, він починає стріляти мінами. І може брати там гранати і все інше, і нищити цих ворогів. Коли він помирає, він може продовжити гру, задонативши. Всі гроші йдуть на один рахунок відкритий, і на ці гроші будуть закуплені дрони.
Також проводять благодійні концерти, як поблизу лінії фронту, так і для поранених у шпиталях. До команди доєднався український артист Олександр Суров.
Хлопці там, вони більш стримані. Відчувається така, що всередині щось, щось у них відбувається, і вони це ніби, ну, тримають у собі. І зазвичай вже після виступу вони підходять, дякують. І коли сидить хлопець там без ніг, і такий, та все класно, все супер. І ти думаєш, клас.
А донести до людей важливість підтримувати військо намагається тим, що вміє найкраще – музикою. Про одну з пісень розповів і нам.
Там такі слова, що там за горизонтом сонце вже встає, я так його чекаю у вікно своє. Там за горизонтом радість і печаль, все те, що не купить за золото, там за горизонтом. Все те, що не купить за золото. Тому по можливості треба донатити, треба підтримувати сили оборони.
Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Необхідно збільшувати тиск на Росію і посилювати санкції проти неї, а також шукати можливості використання заморожених російських активів на користь нашої оборони. На цьому в своєму відеозверненні наголосив президент України Володимир Зеленський.
Треба збільшувати тиск на Москву, треба посилювати санкції, треба шукати варіанти, як використати заморожені російські активи на користь нашої оборони. Росія прекрасно розуміє тільки одну мову – мову сили.
Дві тисячі нацгвардійців наказав розгорнути президент США Дональд Трамп у Лос-Анджелесі. Усе через протести в штаті, які спалахнули внаслідок масштабних рейдів міграційної та митної правоохоронної служби США. Трамп наказав силовим відомствам встановити правопорядок у місті та видворити осіб, які перебувають там нелегально. За його словами, жорстокі заколотницькі натовпи атакують федеральних правоохоронців, намагаючись зупинити депортації. Трамп назвав ці протести беззаконними заворушеннями. Тим часом губернатор штату Гевін Ньюсом заявив, що з ним не радилися щодо рішення про розгортання військ Національної гвардії. Він засудив цей крок Трампа і назвав його перевищенням своїх повноважень, спрямованим на розпалювання напруженості. Десятки тисяч людей протестують на вулицях в Іспанії, вимагають відставки уряду та дострокових парламентських виборів, пише The Guardian. Недільна акція протесту, за даними організаторів, зібрала від сорока п'яти до п'ятдесяти тисяч осіб. Упродовж останнього року уряд Педро Санчеса та його найближче оточення стикалися з низкою звинувачень у корупції. Сам Санчес звинуватив своїх політичних і медійних опонентів у проведенні операції з переслідування та залякування проти нього та його дружини.
Звинувачення в корупції назвав неправдивими і націленими на його особистий та політичний крах. Понад п'ять відсотків В В П на власну оборону витратить Естонія в наступному році. Про це повідомив президент Алар Каріс в інтерв'ю Ел Ер Те. За його словами, Росія розуміє тільки силу, а відтак сусідні країни повинні бути сильнішими, щоб стримати сусіда від бажання окупувати їхню територію. Тож глава держави наголосив, наступного року Естонія збільшить витрати на оборону.
Ми не тільки посилюємо свої протиповітряні сили, а й виробляємо більше боєприпасів та зміцнюємо військову промисловість країни. Ми знаємо, що у нас є сусід, і цей сусід проявляв агресію не тільки зараз в Україні, але й у минулому. Звичайно, ми підвищили податки і прийняли інші рішення, але в основному громадськість не обурюється, тому що ми розуміємо, що це необхідно.
Долали дистанцію в чотириста метрів, а також бігли два і п'ять кілометрів. На столичному В Д Н Г напередодні пройшов благодійний забіг. В ньому взяли участь бійці з ампутованими кінцівками, їхні реабілітологи та протезисти, українські зірки та всі охочі кияни. Зібрані кошти передадуть благодійникам, що займаються протезуванням і відновленням наших воїнів. Як усе було, бачила Соня Григорчук.
Кілька сотень людей під музику розминаються перед забігом. Після енергійної руханки – останні приготування. Хтось перевіряє шнурівки, а для когось підкручують протези.
Ми говоримо, що це так, це забіг Go to the Future, але це е, адвокаційний захід, тому що він поєдн... е, він покликаний об'єднати суспільство навколо підтримки наших ветеранів, які втратили кінцівки.
Серед натовпу зустрічаємо Юнгера. Його історію ми вже розповідали раніше в наших ефірах. Для служби в армії юнак повернувся з Канади і в дев'ятнадцять років став стрільцем-санітаром у штурмовому батальйоні. А торік у серпні на Харківщині отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Боєць показує нам новий біговий протез. Каже, отримав його лише тиждень тому.
Набагато легше протез сам по собі, тобто вага взагалі по-іншому. Ну, тут, тут вага не відчувається. Тут ваги, по факту, не знаю, мені здається, ну, до пів кілограму. Плюс тут по-іншому працює е, колінний вузол. Тут саме потрібно для того, щоб не впасти, ногу рівно під себе заводити і ніяк по-іншому, іначе гепнешся.
Юнгер – капітан однієї з команд на естафеті. Каже, часу на підготовку було обмаль, та він готовий викластись на повну.
Для мене це важливо в першу чергу для того, щоб випробувати себе. Ось. А друга причина – це тому, що хочеться показати суспільству та побратимам, які втратили кінцівки, що життя після цього всього не закінчується.
Поруч із військовими – їхні протезисти та реабілітологи. Вони теж бігтимуть, хочуть підтримати підопічних.
Ми працюємо з українськими військовослужбовцями вже два з половиною роки. Ми розпочали з бійця Саші Чайки у Вашингтоні і наразі готуємося до відкриття клініки в Києві.
Серед бігунів є і низка впізнаваних облич. До естафети приєднались співаки Отой та Алєксєєв, тревел-блогер Антон Птушкін, коміки Василь Байдак та Іван Люленов та інші.
Чесно скажу вам, дізнаюся, що я не бігун. <laughs> Я біжу, я навіть в формі прийшов футбольний. Я приходжу, завжди підтримую, тому що вважаю, що це потрібно. Е, потрібно розвивати ці теми в суспільстві, розповідати людям, як треба себе поводити, що треба робити. І, і сам я навчаюсь.
Естафета єдності – це чотириста метрів, які в командах долають військовослужбовці, їхні протезисти та реабілітологи, українські зірки та благодійники, капітани – бійці, що пройшли протезування. Команди шикуються на старті. Розпочинається зворотній відлік.
Ви готові? Руш!
На протезах, милицях чи в кріслі колісному. Першими дистанцію долають капітани. З обох боків треку їх оплесками та схвальними криками підтримують усі охочі. А коли черга доходить до зірок, дух суперництва бере гору. Розпочинаються справжні перегони. Сьогодні тут немає тих, хто програв, тільки переможці. Кожен учасник естафети отримує медаль.
Мені сподобалось, мені сподобалось в цілому вся подія, не сподобався свій результат, хочеться більше, хочеться швидше. Я відчув на собі недостаток тренувань через те, що в мене було доволі мало часу, щоб підготуватися. В наступному році хочу пробігти п'ять.
Учасники естафети переходять на сусідню доріжку до загороджень, вболівати за інших. На локації стартують забіги на два і п'ять кілометрів. До ініціативи приєднались ветерани та чинні військовослужбовці, представники бізнесу та всі охочі кияни. Забіг благодійний. Кошти з нього підуть на програму протезування і реабілітації військових із втраченими кінцівками. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.